Всім привіт! Давайте сьогодні подивимось, що чекає Київ та Київську область двадцять четвертого серпня. Чи будуть масовані ракетні удари по Києву, по Київській області? Що чекати? Чи є загроза? Скажіть мені, будь ласка. Так, дивимось. Так, загроза є. Загроза є. Але таких масованих ударів я не бачу. Нічого більше, ніж завжди. Тобто вони там щось запускають, як завжди. Не, не більше, не більше, як завжди. Тобто загрози такої страшної якогось масового удару немає, не буде. Так, прибираю негатив все одно, прибираю негатив. Так, заперечую. Заперечую. Вийшла карта, що захист надходить, але дуже повільно. Зброя повільно надходить до нас. Так. Заперечую. Вищі, вищі сили вийшли. Верховний суд, вищий, вищий суд і відкрита дорога. Це скоро припиняться, ці обстріли. Цей жах скінчиться. Заперечую. Заперечую. Прибираю перешкоди, перекриваю. Так. Перекриваю, перекриваю. Прошу захистити небо. Прошу мирне небо над Києвом, Київською областю. Вищі сили, духи роду, ангели-охоронці, прошу прибрати весь негатив, всю загрозу обстрілів, прибрати перешкоди, які заважають, припинити обстріли над Києвом, Київською областю. Прошу повернути весь негатив, ці, всі ці ракети, бомби, снаряди, які летять в сторону України, повернути на територію Росії. Хай хто їх відправляє, ці снаряди, хай вони падають на їх території. По волі вищих сил, да буде так. Так. Дякую за увагу.